Це наш постійний клієнт, песик. Він до нас приходить зазвичай ввечері, коли температура на вулиці вже стає прохолоднішою.
Цей безпритульний собака щовечора приходить у місцеве кафе у Калуші, щоб зігрітися. Офіціантка Юлія Неживело каже, цього чотирилапого тут напоюють та підгодовують. Вона додає, під час морозів у заклад пускають і інших бездомних тварин, для них облаштували спеціальний куточок.
Ми забезпечуємо їм комфортний простір, тому запаслися мисочками для водички. В нас є, як ви бачите, ліжечка, пледи для бездомних тваринок, які завжди можуть до нас прийти і відпочити або зігрітися. Ми себе завжди ідентифікували як pet-friendly, тобто ми завжди намагаємося допомагати тваринам, завжди раді відвідувачам з тваринками.
У заклад тварини найчастіше приходять у вечірній час, коли температура повітря знижується, каже Юлія Неживело. За її словами, коти й собаки тут поводяться спокійно.
Тварини приходять ввечері, напевно, коли холодніше, то вони вже знають, куди їм іти, приходять, знають, де їхні ліжечка і відпочивають таким чином.
Голова громадської організації «Дім Сірка» у Калуші Леся Кошелєва пояснює, навіть нетривале перебування на вулиці під час таких морозів може стати небезпечним для собак та котів.
Температура собаки чи кота охолоджується набагато швидше, як людини. Вони швидше замерзають, декілька годин і все, без їжі і без тепла. Тобто старатися виносити біля будиночків теплу їжу, щоб тваринка могла, чи теплу водичку хоча б, щоб тваринка могла попити, підживитися, підкріпитися.
Леся Кошелєва закликає людей пускати безпритульних тварин у теплі приміщення під час морозів, щоб вони могли зігрітися.
Це показує, які ми люди, чи є в людей милосердя. Якщо є можливість зробити малесенькі будочки. Тобто це не, ну, не означає, що можна поставити прямо при вході біля магазину, щоб е, всім заважало і хтось боїться собачку, хтось ні. Якщо є така можливість і фінансова можливість, то бодай би хоч по дві будочки на район, щоб тваринка могла зігрітися, особливо вночі.
Дмитро Ткач, Суспільне, новини, Івано-Франківщина.